Водолії, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитись, ви тим часом підписуйтесь і залишайте коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, дев'ятка бубнова. Дев'ятка у нас про гроші, про вигоду і про великий фінансовий прорив. Може бути якась подія, яку ви давно планували, наприклад, купити авто, купити квартиру або якусь дороговартісну техніку для бізнесу, для свого користування власного. Так? Може програтись у когось як несподівані гроші, як подарунок, виграш. От, у когось може програтись як новий контракт, нова робота, або ж як результат старих зусиль. Тобто ви над чимось працювали і нарешті зараз отримаєте фінансовий результат. У вас буде таке відчуття, що ви нарешті піднялись на сходинку вище, ніж були вчора. Давайте дивитись другу подію. Червінний туз. Він у нас про якусь велику сімейну подію. По-перше, може бути про нові любовні стосунки, так, про початок якогось серйозного роману. От, для когось може програтись як рішення жити разом, як заручини, як весілля, або ж навіть як поява дитини. Тобто це така карта, яка символізує ваш дім і радість у вашому домі. От. І ця подія, вона принесе вам таке справжнє щастя і відчуття гармонії. Давайте далі третю подію дивитись. Тут уже вступає в гру людина, яка захоче, можливо, ваше щастя трохи підпсувати. Але, знаєте, цей валет, він такий ніби як поштовх, так? Поштовх до дій вам принесе. От, він запускає ваш рух. Тобто, наприклад, ви зі своєю половинкою давно зустрічаєтесь, так? А ця людина зіграє роль суперника, і ви нарешті зможете чи захочете зробити пропозицію, наприклад, узаконити ваші стосунки, щоб ця людина вже нікуди від вас не ділась. От. А також валет може програтись як несподіване повідомлення, яке змінить якусь ситуацію у вашому житті. Так? Тобто новина може стосуватись як роботи, так і особистого життя. От, і ця новина вплине на якісь ваші дії і рішення. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.